Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Відео я розпочинаю з вулиці, із такого дощливого раночку. Щоправда, він ще не був дощливим, як я почала зрізати ось ці квіточки, трошки так покосила перед хатою і вирішила позрізати квіти, тому що вони вже такі почорніли місцями. Але тут Софія почала ходити їх збирати всіх, носити на сходи. І мені прийшлося декілька кущів у кінці залишити. Щоправда, не змогла я все це загребсти, позбирати, бо дощик мене нагнав до хати, можливо, на протязі дня все ж таки зможу я це все прибрати. Ну, таки і змогла я це все загребсти, але пішла в хату і вирішила приготувати часникових булочок. Хоча я їх і запланувала готувати на сьогодні, але вийшло швидше прийти їх причинити, оскільки дощ мені не давав забрати це все, що я мала забрати, прибрати. Тож причиняю булочки. У мене тут є підігріте молоко, туди я додала трошки солі, ложечку чайну цукру, додаю дріжджі, додаю кефір. Все це є кімнатної температури, трошки підігріла була молоко більше, ніж кімнатна температура. Два яйця і замішую тісто. Додаю борошно поступово, там в мене воно є відважене, але, так як знаємо, тісто борошном краще не забивати. І додавати його поступово. По рецепту вказується грами одні, але це все ще залежить від борошна. Треба завжди дивитися собі, скільки у вас забере. Може забрати більше, може менше. На середині десь додала вершкове масло, вимішала, тоді ще додала рослинної олії, гарненько вимісила, прикрила харчовою плівкою, рушничком і залишила, нехай тісто підростає, оскільки це займає багато часу. Тим часом, так як на вулиці роботи вже я не можу продовжувати, бо падає дощ, я буду вибирати капусту. Капусту я квасила не так давно, вона вже викисла, і хочу її із каструлі, із банячка перебрати у слоєчки. В баночки 3-літрові. Я їх гарненько помила. Якщо щось кажу навперед, підлога теж чиста, перед тим я її помила.
Поскладала всі банки і ось так беру собі в капусту, ставлю банку і гарненько натрамбовую туди капусти. Стараюся так, щоб потрапляло туди багато соку, того, в якому капуста квасилася. Цього разу я до капусти додавала ще лавровий лист, перець горошком. А так, минулі роки я практично ніколи не додавала ні лаврового листа, ні перцю горошком. Зазвичай уже потім під час готування то я додавала якісь такі спеції, а під час квашення не додавала. Тому цього року трошечки <laughs> рецепт видозмінився. Так як в мене є тут присутня морква, то сироп той, в якому квасилася капуста, трошки має такий жовтавий колір за рахунок моркві. А якщо б її не було, то взагалі дуже така біленька капусточка виходить. Ось так в мене вийшло 7 трилітрових банок, я поприкривала термокришечками, і капуста готова до того, щоб її вже можна було споживати. Піднімаємося наверх, начистила картопельки, поставила навіть відварити трошки капусти, оскільки капусту сама я полюбляю досить таки сильно їсти. Тут каструльку підготувала для підбиваного борщу і показую, що вже досить таки гарно підійшло тісто для моїх часникових булочок чи то пампушечок. Стелю силіконовий коврик, який <laughs> мені нічим не заміняється, він служить уже мені купу років. Припилюю борошном, тісто все на силіконовий коврик, трошечки буду його підмінати і буду ділити його на частинки. І з ось такої порції всіх інгредієнтів, тіста має вийти приблизно 12 великих булочок. Ну, принаймні так по рецепту виходило в мене минулі рази, скільки я готувала, ну і зараз би мало бути так само. Спочатку розділяю, роблю таку ковбаску, розділяю на дві частини, з однієї частини 6 таких шматочків, плюс-мінус рівних, і так само з іншої частини я роблю плюс-мінус рівних 6 шматочків. Якось по-іншому формувати булочки я не пробувала, я так звикла, мені так зручно, і тому формую їх саме так. Формочку взяла звичайну, круглу, яка <laughs> стояла в мене в капусті, її добре помила, взяла пергаментний папір і жмакала його, і ось так попідминала, позаокруглювала булочки, поформувала і поскладала. Прикриваю все гарнесенько харчовою плівкою і залишаю ще десь хвилин 30, напевно, підростати. А тим часом буду готувати підбиваний борщ. Борщик готую такий я рідко, але саме я, особисто я його дуже сильно люблю. Можливо, він для когось такий буде незвичний рецепт, можливо, так його ніхто не готує, але готую його ось так я.
Для нього я нарізала цибульку, натерла моркву. Можна готувати не в такій послідовності, але сьогодні готую ось так. Розігріваю вже каструльку, в якій буду готувати, там в мене олія, додаю туди цибулю, вона трошечки підсмажилася, додаю туди моркву, нехай тушиться, і маю ось такий кефір домашній, кисле молоко, таке з грудочками, додаю туди води і заливаю все в каструльку. Мені подобається саме смак, так готувала колись в мене мама, і мені подобається, що під час варіння ось ці грудочки, вони теж так як проварюються і тоді утворюють зовсім інші грудочки, такі щільніші, ну, для мене дуже смачні. Борщ буду підбивати борошном, додала туди вершки, скільки в мене було, і додала майонезу. Думала, що це все гарненько розітру ложкою, але не тут то було. <laughs> Розтерти розтерла, а от вже з водичкою добре не розтерла, так, щоб не було грудочок. Тому все я відправила в чашу для блендера і гарненько перебила погружним блендером. Знімаю із борщу пінку, додаю буряк. Я його теж попередньо поставила підварювати, він в мене відварився. Натерла, додаю до борщу, підсолюю, додаю лавровий лист. Також можна додавати спеції, які вам там подобаються. Хтось, може, додає якісь приправи, підсилювачі смаку. Я ж додаю просто ще сушений часник, тому що він по-інакшому додає смаку, і перець. І поки не кипить іще наш борщ, я вливаю ось цю суміш, якою підбиваю борщ. Бо якщо в такий киплячий борщ це все вливати, можуть утворитися грудочки. В некиплячий борщ я це все влила і додаю пів столової ложки ще яблучного оцту. От я влила цілу, половинку додала, половинку геть вилила в умивальник. Додаєте сіль, дуже багато оцту я не додаю, бо кисле молоко теж додає кислість, і треба, щоб борщ не був кислий. Можна, якщо чуть-чуть кислуватий, додати трошки цукру, все приправити для свого смаку. В кінці додаю ще цілі 2 зубчики часнику і ось так трошки борщик ще кипить. Тим часом підросли булочки, їх я відправляю, щоб вони випікалися при 180 градусів, приблизно теж хвилин 20-30. Готую часничок, щоб зверху помастити. Я вичавлюю 4 зубчики, середні такі часнику. Туди ж я буду додавати олію звичайну, соняшникову, в мене іншої вдома ніякої не було. Звичайна соняшникова олія, додаю солі, все гарнесенько перемішую і буду натирати гарячі булочки. Булочки, як я казала, спеклися, я їх дуже сильно не пересушую, вони такі трошки рум'яненькі, я їх гарненько натираю тою сумішю, яку приготувала, і буду накривати зверху харчовою плівкою для того, щоб вони дуже так гарно пропиталися, зм'якли, хоча вони і так м'ягенькі, але принаймні так виходять вони ще кращими. Зразу їх їсти ніхто не буде, вони мусять деякий час постояти. Це вже таке буде як підвечірок для нас, <laughs> навіть не обід, але принаймні все охолоне, оскільки тісто гаряче дуже сильно шкодить на шлунок, тому їсти його не треба. Я маю деякий час ще для того, щоб позайматися на другому поверсі шліфуванням вагонки. Звичайно, що це все перевдягання, тут ти куховариш, потім йдеш, перевдягаєшся, тому що тут пилюка, мусиш і змінити штани, і вбрати зверху лінтуху, бо холодно, і голову посушити, і потім тільки коли повернешся до нової сили, з другими працюєш. Але нічого, якщо є час, час хочеться використати із користю для того, щоб, наприклад, зробити хоча б трошки якоїсь роботи. Я почала шліфувати, це вже було десь, напевно, година четверта, як я закінчила це все із куховаренням, можливо, навіть і півп'ятої, точно не пам'ятаю. Досить того, що пішла шліфувати, я половину ось цих всіх вагоночок пошліфувала. Але так як вже почало темніти, і я вже почала погано бачити, як чи добре я шліфую, то я це все залишила. Буду дошліфовувати ще наступний день. А от скільки там залишилося, я навіть забула, чесно кажучи, зняти, тому що пішла донизу, мене покликала і Софія, там у них з Андрієм щось якась була проблема, не могли поділити. І я так як зійшла донизу і вже забула, що я мала ще вийти, зняти, скільки там залишилося тих всіх дощок. А я вже ще й сіла Андрійкові домашнє помагати робити, і це все дуже затягнулося.
Ну, але зато вже встигли охолонути булочки, їх вже можна смакувати, можна куштувати. Правда, так, часничок весь позеленів. І трошки вони так змокріли від пари, але це дуже сильно на смак не впливає, їх можна вже відкрити. Охолов борщик. Капусту я просто зварила і заправила олією, більше нічого не робила. Ну і, відповідно, картопля.
Суто у нас, у нашій сім'ї, коли я була маленька, ось такий борщ мені дуже смакував, він зараз смакує, саме із картоплею пюре. Її не робили дуже такою рідкою, робили в міру щільною і запивали ось таким борщем. Ну, мені такий борщ смакує дуже сильно. Також із пампушками, але і саме з картоплею пюре мені він був дуже-дуже смачний. Ну і дивимося, які всередині булочки. Зверху трошечки вони зіпріли. Я їх так прикрила і лишила. Трошки надовго. Але дивимося, які вони всередині. Бачите, що булочки дуже пористі, дуже м'ягенькі і, відповідно, дуже-дуже смачні.
Ну що ж, на такій смачній ноті з вами я буду прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!